Кубок України виграв британець. У Львові пройшов перший етап Кубка країни із дев'ятки. Найкращі вітчизняні майстри кия позмагались у вправності заганяння шарів у лузи. На перший етап Кубка з'їхався увесь більярдний бомонд України. Позмагатись за перемогу у грі «Дев'ятка» приїхали не лише половики, але й найсильніші снукеристи країни.
Дуже радію з того, що приїхали майже всі найсильніші спортсмени, і навіть участь наших вітчизняних найкращих спортсменів зі снукеру також стала прикрасою цього турніру. Наприклад, участь Алана Трігата, Ісаєнка Сергія, хоча він виходець саме з пулу.
Перемогу здобув британець Алан Тігс. Минулого року він виграв першість Європи серед сеньорів, більярдистів за сорок зі снукеру. А тепер тріумфував і у змаганнях з пулу. Спробувати себе у цьому виді, переконує, спонукала велика любов до дев'ятки.
I really love the game.
Я насправді дуже люблю дев'ятку. Мені дуже допомогла моя прекрасна колега, яка відкрила всі секрети цієї гри.
Перший крок зроблено. Для того, щоб підняти над головою Кубок України, потрібно перемогти ще у двох етапах турніру.